Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь згодом. А зараз я пропоную вам відгадати загадку. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світе чи падає сніг. Голок багато при собі маю, тільки не шию і не вишиваю. Здогадалися, малята, про що це? Так, вірно, це ялинка. Давайте розглянемо будову нашої ялинки. Це стовбур, а це гілки ялинки, на яких ростуть голочки. Хоч у ялинки колючі голочки, але всі дуже люблять це дерево. Адже разом з ялинкою в наш дім приходить чудове свято Новий рік. Сьогодні на занятті я пропоную вам разом зі мною побудувати з лего-конструктора ось таку зелену красуню. Для побудови нашої ялинки нам знадобиться одна широка квадратна пластина сірого кольору, 5 цеглинок прямокутної форми зеленого кольору, 4 цеглинки квадратної форми зеленого кольору та 4 цеглинки квадратної форми коричневого кольору. А також нам потрібно 5 білих пластин різного розміру для снігу. А зараз ми приступаємо до побудови нашої ялинки. Діти, подивіться, яка гарна ялиночка у нас з вами вийшла. На цьому заняття наше з вами завершується. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей!